Я трішки старовір. Піду по списку. Поясню просто ситуацію, десь півроку не виступав. І тому я дуже хвилююся. Я людина відповідальна і не хочу що завалити цей виступ. Тому підтримуйте мене, будь ласка, півроку не. Бля, я мав соніки, типу, мене так не підтримували. Дякую. Дуже приємно, так. Да. Та зупиніться. Там був жарт про Сашу Білого, так? І я просто собі в голові прокрутив. Ви задумались колись, чому в Росії саме популярний актор Безруков? Бо Безмолвов в кастинг не прийшов, виходить, що так? От трішки такої. Актуалочки з 22-го року. Да. Я вже казав, я відповідальний комік, я сам взагалі не з Варшави. Відміна, відміна, просто жарт. Я не з Варшави, я з Лодзя. Я послав у нас теж з Лодзя, але він каже, що він столичний комік. А я тут якби майже перший раз. Так ось, я відповідальний. Хтось далі розуміється на тому, що таке відповідальність. Що таке відповідальність? Відповідаєш за свої вчинки. Добре. От, дякую, дякую. Моя мама, коли була вагітна мною, їй сказали, що роди почнуться десь о 13:40. І води дійшли ще вночі, а я відповідальна людина, 13:40 до 13:40, пунктуальність, все на час, це її проблеми, блядь. Да. Хто ким в дитинстві хотів стати? Пам'ятаєте, оце вибирали, типу, пожежники, космонавти, хто ким хотів стати? Президент. Треба в коміки, а потім президент. Да. Я з самого дитинства мріяв стати далекобійником. І коли ці діти гралися в пісочниці машинками, там, хтось куклами, я реально дідові на подвір'я навозив самосвалом піску. За що дід давав мені посмоктати шлангу. Поясню. Я хотів стати далекобійником, він вчив мене заливати солярку. Ну, в такий спосіб. Ну, <laughs> що зробиш, так? В більш такому підлітковому віці, коли в тебе починається борода, вуса, ці всі речі, в мене вийшло так, що не батько вчив мене бритися, а я його. Я відповідальна людина, а він після інсульту став схожий трішки на Бенджаміна Баттона, тому я мусив його вчити заново, так. Хлопці, поаплодуйте, кого був нормальний перший секс. Влабо ті, хто прийшов без дівчини. Виходить, що так. У мене був нормальний перший секс.
Це стендап чи прожарка? Так ось, да. У мене був нормальний перший секс, ми були з друзями в поході, і з дівчиною трішки відстала від компанії, це було в лісі. І якось так почалося все на природі, всі справи, вона мені каже, давай швидше. А я людина відповідальна. Я вважаю, що я справився. Так, мене загалом сюди запросили. І Ярослав, мене запросив Ярослав виступити і каже, слухай, там в тебе був сольник, ти щось там виступав, там всі ці речі, передивись свій матеріал, збери якихось жартів, ті, що були смішні, і виступи там, може, якісь 5 хвилин, там щось там, скільки вийде. Я такий, добре, я відповідальна людина, я передивився свій матеріал і вибирав тільки те, що було смішне, сольник 1,5 години, 5 хвилин жартів. Назбиралося на шоу, 5 хвилин жартів. Знаєте, розсміши коміка, да, була така, сьогодні вже згадувалась. Давайте спробуємо, так, розсміши коміка. Ви за? Павло. Оцей гонг і погнали.
О! Бон.
Ви не зрозуміли правила гри. Називається «Розсміши коміка», да? Типу, все, 1000 гривень нема. Да, коротше, я не відповідальна людина, тому поїхали якихось батл таких жартів на розігрівчик. Мені на роботі нещодавно подарували часи. Безкоштовні часи праці, хто знає, да, буває таке. Навчив свою бабусю грати в монополію. Також щось нещодавно наступило всю землю на кладовищі. Моя дівчина нещодавно Альянс. То сміємось, знаєте? Добре. Моя дівчина нещодавно в Альянсі купила найдешевшу каву із зерна. І кожного ранку мила якусь хуйню тепер. Я сама заварила, сама розхльобує, як то каже, да, така трішки ситуація. Я вже казав, що я хотів стати далекобійником, і я знайшов собі дівчину з прицепом. Поїхав видрузив, ну, таке, трішки по професії. Нещодавно замислився над тим, що от є така фраза «смак дитинства», да? Хто знає, смак дитинства. Мені здається, що смак дитинства знає тільки канібал-педофіл. Типу, ну, це такий прям на сміх, просто обожнюю, да. І ще я подумав про такі, типу, великі цитати, да, ніхто не буде триматися за вас сильніше, ніж сліпий, котрого оперувати через здорово.
То Варшаві особливо. З цими переходами. Да, а давайте стендап. Да, стендап. Поїхали. Був нещодавно з дівчиною в пабі, напівпідвальне приміщення, темно, інтимна атмосфера, і на столах стояли такі бутилки з-під вина зі свічками, досить інтимно, романтично, гарно, і якось пройшов якийсь час, ми сидимо дома вечерюємо, я доливаю вино, іду викидати фляжку, вона каже мені: стривай. Я кажу, що таке, хочеш зробити інтимну обстановку, свічки, ці речі? Ні, а в тебе мало родичів приїхати з Росії, у нас тільки два стільця, пару бутилок знадобиться. Я з маленького міста. Хто з маленького міста? Я з дуже маленького міста. І ці маленькі міста в Україні, вони, ну от знаєте, це коли в тебе на все місто один кінотеатр. Юність, який вже виглядає як старість, два парка Горького і Побєди, оце, да, і три світофори. І коли там червоний, я прям бачу герб Радянського Союзу. У нашому місті з європейського були тільки ціни. І європейський смак. Королівський. Європейський смак. Майонез європейський, королівський смак, да, неважливо. Я вчився в гімназії. Хтось розуміє, блядь, що це таке? Поясніть, будь ласка. 11 років, гімназії, в чому прикол? Типу, я не розумію цієї теми. І у нас була така в спортзалі велика-велика біла стіна, і в якийсь момент хтось намалював там графіті, чорно-біле, дитина в шапці, дуже гарно. Але це маленьке місто. Це дуже маленьке місто, і через якісь пару днів хтось намалював вуса. А ще через пару днів хтось написав отак от через всю дитину, ну і нахуя. Ще через пару днів хтось написав, а тебе їбе, блядь. Чатінг. Чатінг маленького міста. Все це закінчилося фразою «Коля, кома, іди нахуй». Це повністю правда, і я не знаю, хто був той Коля, але директор Микола Степанович затер це графіті сам. Ну, отака от ситуація. Маленьке місто. Моя вчителька з російської літератури казала, коли прийде Росія, буде норм. Я з півдня України, буде норм. Нещодавно її підірвали в власному авто. Вчителька хімії дуже гарно вчила своїх учнів. І я нею пишаюся, да. Я маю один такий жарт, ви як до чорного гумору ставитесь? І мати за запитати на початку. Дивіться, в моєму місті є торговий центр Фреш. У кого хтось був Фреш в місті? Я не пам'ятаю, де львівська там якась франшиза. Тепер він Аквафреш. Не тому, що там Василь Капнічик крутить. Моє місто в окупації, я з Нової Каховки. Хтось знає Нову Каховку?
Я з Нової Каховки, це там, де підірвали дамбу Новокаховську. І знаєте, я дуже давно не був вдома, стільки води утекло з того часу, що тепер я повторю той жарт, є фреш, тепер він по фреш. Трішки такого, да, гумору, маленьке місто. Добре, поїдемо трішки далі. Хто страждає від депресії? Є люди? Вам хоч трішки смішно? Якщо що, в мене є ліки. В мене біполярний афективний розлад. І ще дохуя всього, але ну, почнемо з цього. Біполярний афективний розлад. Хтось знає, що це таке? Пиздіть, пиздіть. Так, воно є. Біполярний афективний розлад. У тебе змінюється настрій, в тебе є періоди депресії, періоди манії, ти ніколи не знаєш, коли це станеться. І коли я дізнався діагноз, я такий, бля, треба якось рідним сповістити. А мій батько на фронті. Він воює, я дзвоню до баті. Кажу: бар, блядь, тут так все хуйово. Кажу: серйозно, блядь? Кажу, у мене тут гумор постійно змінюється, всі речі там від поганого до доброго. Я, блядь, тебе так розумію. Да. Ну, але він зі старших людей, і я думав, що він не прийме якусь психічну хворобу, типу, це, але він такий: нормально, все, тримайся, все буде добре, не переживай. І я вже думав, що ну, пронесло, що батько зрозумів, але він каже: але ж ти не бухай тільки. Я надії в житті не подавав. Якби не це, ти бачиш, на ліках пити не можна. Ну, думаю, добре, буває, так колись лікувалися, можливо, і вішалися потюхан. Дзвоню до бабусі, і знаєте, це. Ну, ви зараз розумієте, ці бабусі. Алло, бабусь, у мене проблеми зі здоров'ям. Дитина себе довела. Але ж ти не бухай. Що, бабуся, ну з чого ви взяли, що я бухаю? Ну, блядь, ну чому? Ну в чому прикол? То в тебе нема грошей, щоб пити? Знаючи свою бабусю, якби сказав, що в мене нема грошей, воно би висило. Або гроші, або сівупу. Там 100%, маленьке місто, да, тільки так. Добре, хотів стати далекобійником. Хтось взагалі стикався з цією професією, хтось знає, як це, типу, важко. Я з династії далекобійників. Мій батько їздив на фурі, дідо їздив на фурі, прадід ходив.
В той час, що де там. Не зовсім було так. І знаєте, я взагалі, ну, я звикав, я не хотів стати далекобійником, хотів стати музикантом. І я підійшов якось до батька, кажу: "Купи мені гітару". Він каже: "Слухай, я народна мудрість. Батько грав хуйма, син грає хуймає. Сідай, блядь, товар, нахуй, поїхав, люди вже чекають". Кажу: "Батько, мені 16. Права самі себе не куплять. Поїхав, давай, вперед". Я далекобійник, і у мене не всі дома. В сенсі, що коли ти в трасі, я не бачив батька, не бачив діда, тому я в пошуках Немо сів за фуру, поїхав їх шукати. І як в пошуках Немо мені на трасі інколи зустрічається те широкі долі. Та якщо хочеш, шала. О, інколи таке трапляється, да. Веселий дуже цікавий факт, що от далекобійники, вони схожі на мадагаскарських черепах. Мадагаскарська черепаха, як би там не було, завжди повертається додому і відкладає яйця. Саме вдома. Мій дідо теж повертався з траси, сідав на стілець і відкладав яйця, але на бік. І нам було дуже соромно за нього, ми йому казали: "Дідо, ну хоча б не в ресторані, давай додому прийдемо". Така людинка, да. Їздити фурою, я їздив по Європі, важка робота, довго сидиш в машині, я по 3 місяці сидів в машині. І коли їздив по Швеції, я пам'ятаю, у нас там така була заправка, і вона була з сауною. І ти коли їздиш, ти прям дуже чекаєш цих моментів, коли ти зможеш нормально викупатись. І це така велика парковка для фур, для сауна. Я сижу собі, багато людей, водії їздять, паряться. Тут мені щось поклало на плече. Я спочатку подумав, що це рука, але не вистачало пальців. Або фрезерувальник, або інвалід, подумав я, але коли обернувся, говорю: "Ніхуя не інвалід". І він мені каже: "Запрошую тебе в музичний гурт". Я кажу: "Я на флейті не граю". Тоді я зрозумів фразу "батько грав хуйма, син грає хуйме". Трішки такого, да, біполярка. Біполярка — дуже класна хвороба. Я засмутився на початку, це не все життя, це не лікується, ти на стабілізаторах. І мої друзі почали мене підбадьорувати тим, що чувак, заспокойся, це хвороба творчих людей, дуже багато відомих людей має біполярку. Ми такі: добре, Google, читаємо. Я знайшов список людей з підтвердженою біполяркою. На першому місці Курт Кобейн, Долорес Овідіон, Кренберіс втонула, Хемінгуей застрелився. Прикольні творчі люди, якби виходить, да?
Я казав, що окрім біполярки маю ще в когось СДВГ. Не самодіагностовано. Хтось проходив? Звісно, ні, бо 2500 діагностика. 2500 діагностика, щоб отримати амфетаміни. Стимулятори для того, щоб тобі було норм. Дзвоню я до бариги, кажу: слухай, 2500 на 13 років мені по 10 міліграм є. На 13 років вперед віків, де дуже важко трішки з цими психологічними хворобами, цими всіма речами. Хто знає, що таке синдром рятівника? Треба прям якийсь п'єс проводити. Коротше, синдром рятівника — це, як би так сказати, коли ти трішки не ставиш свої проблеми, навпаки, ставиш проблеми інших людей вище за свої. Тобто, коли ти витягуєш людину з зашморгу, щоб сам туди залізти. В моєму випадку так. Я якось рятував свою колишню дівчину від депресії майже рік, а вона врятувала мене від себе. А це синдром рятівника. З теперішньою дівчиною ми якось домовилися грати в рольові ігри. Всі були рольові ігри, да, це всі приколи. Ми домовилися, що я буду стабільним, вона щаслива, обидва програли. Трішки такого, да. Знаєте, в Польщі в цілому важко не мати якихось депресії, психологічних хвороб, в цілому, бо багато спілкуєшся з людьми. І знаєте, я собі подумав, це через роботу, скоріш за всього, бо, як би так сказати, я нещодавно на перехресті бачив групу дітей, які були у світловідбиваючих жилетах, а такі маленькі вже на завод, це пстець. А взагалі оцей фетиш Польщі на світловідбиваючий жилет, я собі подумав трішки абсурдно про те, що якщо прилетить зірка смерті, захоче пильнути в землю, вдінемо всі світловідбиваючі жилети і пустимо кудись нахуй. Да? Типу, це був Польща в темі. Да. Коротше, був у мене друг, який працював на заводі, і його звільнили, знаєте, з якої причини? В нього в очах не читалося хенч до праці. За 18 злотих на той момент, да? Ти коли хенч до праці. Я теж стажувався на одному заводі, і знаєте, коли мені дали шафку, я відкрив, і де нігтями було нацарапано «Поверніть піт». Да, трішки такого. Маю теж цікаву інформацію. Червень — це місяць ментального чоловічого здоров'я. Хто не знав. Да. І якщо подивитися статистику самогубств в Польщі, найбільша кількість самогубств через повішення. Кавалерки 12 квадратів, антресолі, блядь, сам Бог велів, да? І я подумав про те, що в цілому, типу, якщо ти хочеш повіситись, щоб попасти в цю статистику, тобі треба канат, який витримає твою вагу. Я пішов в спортзал, Трішки типу, це сумно. Це все сумно, трішки біда таких речей, депресивних нюансів. Я собі якось подумав, якщо людина вже на це вирішилась, типу, якщо вже зворотнього шляху нема, чому не зробити це якось весело? Наприклад, купити гелевих кольорових кульок. Такий верх, але останній ос. І, в принципі, квест, щоб потім знайти, а з другої сторони, одразу видно, що Олег кредит не заплатив. Трішки такого. Добре, я перейду так, щоб останню буду закінчу, затягну по часу. Дивіться, я в цілому жартую і висміюю трішки човна якісь речі, які є насправді серйозними. Мені колись сказали, що уже добре, що ти смієшся над своїми проблемами, що ти відкриваєшся, що ти можеш балакати про психічні хвороби, всі ці речі. Не важко відкритися, важко почути. Я хотів би вас закликати до того, щоб ви більше слухали людей, які мають проблеми. Бо навіть коли ти кажеш щось тост, не всі це розуміють. Сподіваюся, розуміємо через сміх. І щоби не закінчувати прям сумно, є одна історія. Авкука. Ненавиджу Вайбер. Я когось боюся. Ненавиджу Viber. З однієї причини, в принципі, нормальний месенджер, але він зберігає в галерею фотографії. І у мене доєбіні цих відкриток, блядь, тільки від однієї бабусі. Так ось, помер у мене дід. Ну, місяць ментального чоловічого здоров'я. Помер мене дід, і я з відомої причини зміг бути на його поховання, але моя бабуся про це подбала. Я не знав, що в неї талант фотографувати. Мені навіть здається, що вона виставила правильно світло. Вона фотографувала діда з робочої сторони. Таким гарним, таким гарним, я його ще не бачив. І, звісно ж, вона відіслала на це. Ну, прикольно, кажу я собі, і дуже класно забуваю травмуючий досвід. Але через буквально 3 місяці iPhone такий: слухай, чувак, щасливі моменти цього міру. І там діду всій красі, бльостки, музика, носа, хуєна, класно. Щоб ви розуміли, яка в мене сім'я і чому я легко жартую на чорні жарти. Діда поховали, поставили гранітну плиту. Мені ж батько кидає фотографію отак от гранітної плити, все, без жодного слова. Теж в вайбері. Я в нього питаю, а що ти мав на увазі це? Типу, що ти хотів мені сказати? І мені каже, подивись, як ахуєнно поклали бетон.
Ой, Боже. Прикольно, класно. Дякую, паць. Я помітив у фотографії одну таку тему. За могильною плитою діда було ще дві. Там було написано Бухта Степан Петрович і Бухта Марина Степанівна. Я питаю у батька, це якісь родичі наші чи що? Він каже, ні. Дід просто хотів бути моряком, ми його пришвартували нахуй. Припаркували в бухту. Так би мовити. Так ось, давайте, без психічних хвороб, без депресії, сміємося і все класно. Дякую, Денис. Гарного.